Доброго дня усім моїм підписникам, ті, хто слідкує за мною. Ще раз нагадую, що зараз, крім вірусу грипу і ковіду, дуже активно поширюється вірус, який ми не можемо ідентифікувати, тобто ми не знаємо, що це за вірусна інфекція. От, але я назвав цей вірус вірусом псевдоалергії. Тобто, в чому фішка? Ще раз нагадую, тобто фішка в тому, що цей вірус давно вже був з нами на теренах України, вже ще до ковіду, я з ним зустрічався неодноразово пацієнтів і сам зустрічався в родині. Значить, в чому його особливості? Дуже швидко передається, дуже швидко. Значить, від людини до людини, від дітей до дорослих, тобто це мега швидка передача. Далі починається з такого легкого свербежу в горлі, тобто, відповідно, такого дискомфорту. Не болі, а такий свербіж, ніби такий, ніби вас хтось легко лоскоче. Далі починається лоскотання в носі і, знову ж таки, у вас починається бажання пчихати, тобто починається виділення досить великої кількості слизу, і ви починаєте пчихати. Тобто, і само собою, що от оці носові, оці гаймори і пазухи, лобні пазухи, тобто, відповідно, вони такі, так якби у вас переповнені і набряклі. От виділяється дуже багато слизу, і вже буквально з другого-третього дня починають виділятися вже слиз стає не прозорий, а стає або коричневий, або жовтий, деколи навіть з домішками крові, тому що тріскаються деколи судинки і, відповідно, знову ж таки може бути кров. От, і пацієнт відчуває себе таке враження, що він крутійший, такий дуже сильний, крутий алергік. Тобто дуже сильна алергія проявляється. Хоча є пацієнти, які ми точно знаємо, що це взагалі до алергії немає ніякого відношення. Тобто, ну ось такий прояв вірусу. Але в чому фішка? Тобто, раз зміни слизу з носоглотки є, колір міняється на зелений, жовтий або коричневий, відповідно приєднуються бактерійні інфекції, тобто опортуністичні, які є в нашому організмі, і вони вже створюють додаткову проблему. І таким чином, знову ж таки, що допомагає? Допомагає нестероїдні протизапальні, тобто хоча б все одно, знову ж таки, невелика доза, але яка зменшує набряки запалення, і допомагає парадоксально антибактерійний препарат, переважно азитроміцин. Тобто, відповідно, приймається одна таблетка одноразово або по одній таблетці 3 дні. І таким чином у вас ця проблема проходить. Якщо ви цього не робите, то ви можете тиждень або навіть більше ходити повністю з чумною такою головою, втома сильна, температура, до речі, 36,9, тобто деколи 37, тобто не є висока температура. Стан катастрофічно неприємний, тяжко думати, плюс, відповідно, у вас постійно тече з носа, плюс ви пчихаєте, і такий, кажу, дискомфорт є в горлі, а потім це переходить в кашель, тому що слиз опускається вниз і у вас переходить це в кашель. Тому, знову ж таки, щоб це, скажімо, не переходило в кашель і не потрібно було якогось більш складнішого лікування, можете, знову ж таки, скористатися цією порадою, що я, в принципі, дав.
І по аналізу, до речі, теж це реактивний білок може бути на певному етапі, тобто це досить швидко розвивається, нормальний. І загальний аналіз крові так само без змін. Тому аналіз в даній ситуації мало показові. Єдине питання, якщо ви здаєте тест на алергію і ви не алергік, то дійсно цей аналіз не реагує. Тобто тут чітко, щоб ви розуміли, що це не алергія, а от такий цікавий вірус, який з нами вже живе кілька років, і десь він так проявляється 4 рази на рік. Тобто в нього є така сезонність. От, приносять переважно діти школи, тобто зі школи, або в великому колективі хтось приносить, і всі починають пчихати в колективі і, відповідно, думати, що ж це така за колективна алергія. Тому, будь ласка, візьміть собі це на замітку. Якщо вам цікаво моє відео, підписуйтеся. Дякую за поширення моїх відео. І дякую, що ви зі мною. Дякую за довіру. Сподіваюсь, що мої поради вам будуть в пригоді. Якщо хтось, знову ж таки, скористався цією порадою, напишіть потім в коментарях, чи допомогло. Дякую вам.